Bounds.
Всім привіт, з вами Octopus. І я вирішив продовжити рубрику з, ну, просто про знімання різних ігор. Тобто, е- продовжу знімати різні ігрушки, прикольні, не прикольні, вам самим рішати. І так, сьогодні ми поіграємо з вами ігрушку під назвою Drive A Head. Тобто, їдь на голову. То, е, в цю ігру ви можете поіграти разом зі своїм другом, або по, по Bluetooth, по Wi-Fi, або на одному е, там планшеті, телефоні. І так, тут є м- можливість вибити будь-яку е, машину, там всякі різні. Тобто, зараз у мене е, сто сорок шість монет, і за них я можу, наприклад, відкрити е, один, е, ну, як сундук. І у мене є сімдесят шість відсотків і дев'ять десятих, щоб щось вибити. Ну, давайте попробуємо. <clears throat> Так, нам випав шлем Реферер. Реф... Рефері. І так, погнали. Тут є класичний режим е, і е, король гори, і місії. Давайте почнемо з класичного. Тут ти вибираєш свою машину, але я виберу рандом. Тут я вже відкривав сундучки, мене випало дещо. <clears throat> Тут є дуже багато всяких машин, як ви бачите. Деякі машини там можна ще відкривати за допомогою. О, за допомогою проходження чогось. Вот Complete Hardcore Mission on the Last Dinosaur. Закінчити хардкорні місії, і я тоді получу такого динозавра. Ну давайте, значить, вибираємо рандом. Рандом карти, рандом шлема. А, хоча можна і шлем щось вибрати з шлему. <clears throat> Побудемо троль, тролем. <laughs> Так, погнали. Вся суть е, цієї гри в тому, що просто будь-якою частиною твоєї машини попасти у голову противника. І противник теж попробує тобі попасти в голову. І так, погнали. Як ви бачите, зараз у мене машинка, яка стріляє м'ячиками футбольними. А. І так, противнику потрібно виграти п'ять разів, щоб я програв. А мені п'ять разів, щоб я виграв. Тобто п'ять разів попасти йому в голову. В принципі, ігрушка класна. Якщо грати з друзями, то реально весело. Тобто, ти граєш з друзями, там веселитесь собі, там можете вибирати всякі машини, то все. Ух, блін, машина подарок. Ге. Сама якась тупа машина, яка може бути. І просто нею дуже рідко можна виграти. Дуже-дуже. Машина. Як бачите, тут ще є особливості ландшафту. Тобто ен ел о, яка е, піднімає твою машину під час того, як ти. Опа. Як ти е, попадаєш в її луч.
Кожна машина має свою особливість. Наприклад, у нього крабік. <laughs> Він сам вмер. Е, ну, в принципі, там нічого особливого. У мене трактор теж нічого особливого. Ну, в принципі, от, як ви бачите, от в ньому літаючі машини попались, там дуже багато різних машин. Тобто і карт купа, і місії, то все. Ну, з друзями набагато веселіше, вже говорю. Я граю з друзями. Я, напевно, ви е, знаєте, що останнім часом мене дуже довго не було. І ще раз не було, знов дуже довго. Ну, це діла. Почався на, на, ну, почався другий семестр в школі. Е, і знімати відео я зможу дуже рідко. У мене зараз стріляюча машина, я синій. Тобто можна навіть пробувати не підпускати до себе, якщо в тебе стріляюча машина противника. Ну, у нього з пилою машина, прикольно. Кожна машина має свою скорість, кожна машина має свою особливість. Наприклад, у мене, коли я стріляю танком, то е, його пуля дуже сильно відбиває. Тут навіть е, в цій е, ігрі є навіть віддача, коли ти стріляєш, тобто машина в тебе рухається назад. І після трьох секунд, коли ти нікого не вбив, е, тобто коли ти, е, ви просто сидите і нікого не рухаєте, починається... Або піднімається вода вверх, або пили опускаються величезні пили вниз, або е, падають літаючі корови <laughs> з неба, або падають міни з неба, або що там ще може падати. О, кстати, тут є, буває нічия, тобто коли голова противника і голова твоя доторкаються один на до одної, то, коротше, виходить нічия. Мотик теж така собі. Машина її легко бити, але скорість велика. Ой, ну це, в принципі, непогано. Ну, стріляє, в принципі, але, блін, слабенько. Противника, а у мене так, більш-менш. І так. Так. Так, опа, у мене динозавр. Противник навіть не зміг втриматися і полетів у воду. Так, а, <clears throat> вибачте, що зупинився, мені подзвонила. І так, ой, продовжуємо, я за подарок граю, боже. Ні, ним дуже тяжко управляти, і виграти ним взагалі дуже тяжко. Як ви бачите, <laughs> ним дуже тяжко грати. О, машина з м'ячиками, це дуже класна штука. Тобто м'ячики відбиваються ще й. Ви б бачили, ми з друзями просто брали ці машини і валились, це був такий капець. Тобто ми двоє... Блін. Ми двоє брали е, ніби карту закриту, тобто немає, тут не можна випасти нікуди. Тобто такий тунель.
І просто, коротше, е, той, брали машини з м'ячиками. Це був капець, просто ми стріляли тими м'ячиками, вони там відбивались по всій карті, це реально, потім все тяжче і чаще стає. Так, ви бачите, я щось зарадую. Можливо, мені потрібно зосередитися. Оцю карту я не люблю, вона якась незрозуміла для мене. Тобто тут я... О, тут все, я вже знаю, хто виграє. Напевно. Ну да. Так, лапай. Опа, добре. Думаю, потрібно зробити якийсь розклад. Я вже говорив про це. Тому, думаю, робити відео десь у вихідні. Субота, п'ятниця, неділя. Десь так. Блін. Я програв. Ну добре. Подивилися класичний режим. Тепер давайте подивимося режим Король гори. <clears throat> О, кстати, давайте відкриємо сундук. Стоп. Погнали. Ай, блін, шлеми випадають. Хочу якусь машину нову. А що шлеми? Ну, блін, ну, ну шлеми то просто прикраса, а машина вона кожна особливо. Давай тепер король гори. Все як завжди. Шлем вже не буде рандомний. Е, в чому весь смисл цієї, е, цього міні-режиму? Тобто, ти б'єшся проти безкінечних волн противників. Все. Зараз я під лучом стараюсь їх всіх вбити. ен ел о деколи грає на руку, а деколи дуже-дуже мішає. <laughs> Як бачите, противник просто так. Ай. Просто так полетів в воду. Е, ну, тут не знаю, що я розказую. Ну, давайте попробуємо хоч би до десяти протриматися. Хоча я щось сумніваюся, що до десяти я зможу. Ой, блін, ця машина. <laughs> Прикольно. Так, б'ємо. Ой, блін, гоночно, гоночно. Ай, блін. <clears throat> О, блін. <laughs> Ото капець. Ей, ви що там літаєте? Не-не-не-не-не. Не-не-не, там випадаєш за карту. Не, блін. <laughs> Бачили, як вона прилітає? О, о, тут класно. Чик. Блін. Тут нічиї нема. <clears throat> Да. О, блін. <laughs> Оце було прикольно. О, так, однакові сили. Давай, давай, ну. Ух, міну йому би. Ай. Блін. <laughs> Рефері. Тут прикольні такі маски. Ржачно. Ой, блін. О, чуть в голову не прилетіло. Тут деколи колеса відвалюються в машин. <laughs> Якщо там щось під міну попадаєш чи що, там все залежить від самої машини, які типу колеса. Ой, подарок. Ха-ха-ха, подарок, подарок. На тобі. Ой, блін, цього мені машина напрягає, якась вона. Ох, блін. <clears throat> Да, і зі спавну тут трошки проблем. Опа. <gasps> Ох, блін, ох, блін. Нічого собі жерли мене.
Так, о, лодка. Лодка прикольно, ну, ви поняли, ну лодка то лодка. Тобто, коли піднімається вода, вона просто пливе на воді. Це дуже прикольно. Тобто можна ізбігати противника, а потім просто на лодці собі поплисти і все. Або якщо, наприклад, там ж є лодка, яка з пушкою, отак можна придумати. Тобто, е, береш, чекаєте. О, до речі, може, нова машина там була. <clears throat> Чекайте, поки все не наповниться водою, потім перестрілюєтеся на кораблях. Тоже прикольно. На тобі лапай. Ой, каток, блін. Це капець, яка машина жорстока. То жесть просто, яка машина. Її дуже тяжко бити. Тільки якщо ти за якусь легку. А я от зараз за піранію, мені піранія дуже не подобається. Бле. О-о-о! Тихо! А, летять за мною. Так, добре. Ні, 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 ні. О, блін. Ні, блін. Давайте ще останній раз. Ой, блін, ну тут я постараюсь, конечно, протриматися, але щось я сумніваюсь. Ух, це що за... <laughs> Це що за машина така? Перший раз її бачу. Реально, ще ні разу не бачив її. <clears throat> Оцю я знаю. Вона, в принципі, імбова. Хоча, <laughs> як ви бачите, вона щось не дуже. Ага, я бачу, що против... Йо-моє. Що противники просто вирішили здатися і програють. Ух, блін, ух, блін. Дід Мороз, Дід Мороз. <laughs> Вони реально просто стрибають. І так, сім противників. Давай, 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 ще трошки. Ні. Ні. І відійди, іди падай. Опа. Мені попалась, мені просто повезло, мені попалась хороша машина. Вісім противників. Опа, і ти останній, давай, чик. Ти що, якщо мене вб'є? Сніговик дурний, ти що? Сніговик! <laughs> Ні, блін. Ну окей, блін, ну дев'ять противників, нормально. Давайте погнали на інший режим. <clears throat> Місії. Тобто тут є купа е, локацій з різними місіями. Локації відкриваються за, е, той, е, за ключики. Ключики ви получаєте за проходження місій. Я не знаю, де поіграти. Давайте. <clears throat> Давайте відкриємо динозаврів. От, бачите, за кожну е, місію віддається тобі ключик. То погнали. Survive п'ятнадцять seconds. Тобто виживе п'ятнадцять секунд. Окей. От мені дуже круто. Музика тут ще й змінилася. Класно. Тобто проти мене буде динозавр, а я типа як. Не знаю. Карти тут змінені, тобто, типа лава, то все. Ух, блін, та ви що? А, п'ятнадцять секунд, вижди, я щось трошки призабув. Я зроблю ось так. Йо-моє, падає вона ще й та пальма, я, блін, щось трохи не. Ммм, треба б вбити того динозавра. Ой, тут ще й колесо. Ні! Блін. Яка жесть. Ну що, полетіли, полетіли? Ні. Іди сюди, блін. Хопа. Ні, ні. А! Треба поскоріше перебратися на іншу сторону і з розгону полетіти туди. Блін, то тут тяжко, чуєте? Хопа. Лапай. Ну, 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 ну. Виживи, виживи. Добре. Ну.
Ні, одну секунду ще, одну секунду. Добре, блін, давайте ще раз. А, ні, ні. Тут ще й це, кстати, падає, теж прикольно. <clears throat> Була би ліпша машина, можливо, я би і виграв скоріше. Тому що тут ще місії такі тяжкі, блін, зразу початок такий тяж... тяжкий. Пф, давайте в напад, короче. Лапай. А що я? А, там колесо, точно. Да-да, там колесо. На паузу нажав. Там є тепер колесо, я щось трохи не поняв. Походу, ні. Чекай, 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 чекай. Ні, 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 ні. Тримайся. Добре. Ні, не підставляйте, головне тут голову. Є! Вижили, добре. І так. Е, погнали далі. Defeat е, three enemies. В, е, вбий трьох е, противників, типа. Ох, <laughs> що мені за... Ох, блін, ти що? <laughs> Що мені? Водій хіпі вообще. Яйце? Прикольно, не бачив цієї карти. Я тут дуже рідко граю, ще й музика тут інша. Да. Птеродактиль, я полетів. Лапай. <clears throat> Там скільки? Трьох, здається, да? Чи от пригучі мости прикольно. Давай. А я не розумію, чому, але я хіппі. <laughs> У мене от з тих динозаврів є тільки одна карта, це е, з вулканом. Там доволі мало місця, щоб, блін, розвиватися. Ох. Ос- в останній момент міна вбила противника, блін. Круто. Сервер п'ятнадцять секунд. Угу. Вижити п'ятнадцять секунд. Погнали. Знову вижити п'ятнадцять секунд. Оце погано. Що? Що? Що це було? Бананоманія. <laughs> Ви що, блін? Та, та, та це вже забагато тих бананів. Бананів, машини, баба, банани і. Ух, ай, чому колесо? Ні. Ну все, вам капець, обезьянки. На, лапайте. А, тихо, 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 тихо. Просто їх не треба підпускати. Ні, що я зробив? Що... Блін. Все, потрібно дотриматись своєї тактики. Куда, куда? Не вниз, не вниз, головне. Та що? Ну не під пальму, не можна під пальму йти. А сальто зможеш зробити? Банан сальто. А, ні, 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 ні. Тут, походу, кожну секунду спам'яться нові обезьянки. Ні, лапайте. Ні, я не дамся. Чик. Я не дамся. Два, один. Є. Тут класно, кстати, цікаві такі місії. І так. О, приз. А, я понял, понял, понял. Приз голова е, тої.
А, голова, голова, голова. Коротше, голова. Щось я забув. Е, мавпи. Боже. <laughs> Скільки ж пройшло часу, щоб я... Ей, що, що тут треба робити? Я вже забув. Так, зараз ми глянемо, що. Е, ні, не глянемо. А ну, Win a game. А, точно, точно, вот-вот. Тут прикол в тому, що якщо я раз вмираю, то все. Весь е, мій прогрес е, от збивається. Я просто тут на такій машині, блін, крутій. Відійди від мене. Добре. Тут головне не вмерти. Ні, блін, він зараз прилетить. Відійди від мене. А, у мене ж броня є, в принципі, ззаді. Я можу цим і зіграти. Ой, ні, мені чуть, мене чуть кокос не вбив. Ох, блін, що, що у вас? Корови! Літаючі корови. Ей, ви що? Ні, блін. А, ні, не збивається. Це добре. Лети, коротше, папа, пацан. Є. Ви це бачили? <laughs> Це дуже рідко стається, кстати. Літаюча корова. Лапай. У мене є, здається, ця машина, вона якась така собі. Лапай кокосом по башці. О, ще один раунд. Останній раунд. Ух. Ей, ти що? Так. Мені ще один тільки раунд. Ну знов, знов, нашу цю машину знов. Ах. Тихо, тихо, тихо. Є. Виграли. І так, погнали далі. Вижити двадцять секунд. See no evil. Побач. Нема зла. А я не граю. А. Тихо, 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 тихо. Що за прикол? Що за прикол? Що за... Ох, блін, ох, блін, ох, блін. Ох, блін, ох, блін. Ай, блін. Це якась жесть. Це якась просто жесть. Нащо такі рівні робити? Нащо? тринадцять секунд лишилось. <laughs> Машина просто не може, блін, виїхати. Вау, вау, вау. Мене б мало б вже мене б вбити. А я піддався просто і попав під лапи тиранора... того тиранозавра Рекса. Що за яйце? Ну, не ламається. Ой, я так собі стану і все. Отак. Все. Ух, блін, ух, блін, ух, блін, що за... Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Є! На мене якраз вниз летіло кокос.
О, вже заробив е, триста монет з чимось. Так, collect all the eggs. Ага. Знайди всі яйця. Ніби забери їх. Окей. Одне є. Два є. Три є. А як я верхнє? Ні, блін. М, як верхнє? Так, клас. Так, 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 так. Іди, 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 давай, давай, скоріше, скоріше, скоріше. Машини такі дають. Пець. Вибачте. І так, продовжуємо. Мені дуже цікаво, як мені знайти це яйце зверху. Як мені його точніше взяти. Хоча можна було б скористатися міною, але. Стоп, а ця машина зможе долетіти? Ні, щось сумніваюся. О, блін. <clears throat> Блін, блін, блін. Е, навіть не знаю, як це зробити все. Коротше, я поняття не маю просто <laughs> зеленого. Це. М, блін, як. Блін, дурне колесо. М, Ну, якось то треба. Ні, ну нашу. Давайте ще раз. Нашу, ну нашу таку машину, нащо, нащо, нащо вали від мене? І як? М, Блін, прийдеться все-таки розганятися і летіти. Так. Лапай. Так, головне тепер доїхати. І їдемо, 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 їдемо. Ні, це нереально. Коротше, все, тут треба просто іншому повезе на високу машину. Клас, ну давайте, мені дайте ще маленьку машину. От, там міна, кстати, була. Міна, вот, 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 вот. Ей, тихо, тихо, я на екранчик дивлюся. Добре, долетів, добре. І так, поїхали далі. Мені повезло якраз. Все? Е, так скоро. Круто, круто, круто. І так, погнали далі. Так, давайте щось виберемо. Хоча вже, давайте вже в кінці. Вже пройшло шість рівнів. Так, е, виграти в ігрі. Так. А, це типа, думаю, буде не, не тяжко. Ось тут є пінгвіни, от бачите, вони знизу. <laughs> Прям під машинами. О, блін, сальто. Ай, блін.